Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Страшна субота. В першу годину атака загинули дев'ятсот сімдесят вісім російських військових. Це була найбільш масштабна та скоординована відповідь за всю історію конфлікту. Після втрати Покровська, серії брутальних штурмів та захоплення в полон сотень українських солдатів, Генштаб Зе Ес У ухвалив рішення удар по десяти ключових військових центрах на території Росії, які координували штаби штурми на сході. У небі одночасно перебувало понад сто двадцять ракет різного класу, від крилатих до оперативно-тактичних. Вони вразили військові аеродроми, штаби, бази логістики, системи П П О, склади з боєприпасами. Міста не стали цілями лише військові об'єкти, але заграва над ними було видно на десятки кілометрів. Основний удар прийняли на себе Шебекіно, Таганрог, Воронеж, Курськ, Єйськ, Білгород, Ростов, Новочеркаськ, Камишин, Азов. Усі ці точки були наповнені особовим складом, який готувався до нових наступів, але їх знищили ще до того, як вони встигли вийти. Під розвалами опинилися цілі штаби бригад, прямі влучання у бункери управління вивели з ладу комунікацію між фронтом і командуванням. Частина офіцерів загинула у перші секунди удару, інші втратили можливість координувати оборону. Найпотужніше вибухнуло в Ростові. Ракету влучила в будинок бронетехніки, внаслідок чого детонувало кілька десятків одиниць. Пожежі вирували всю ніч. Р Ф намагалися збити ракети, піднімали літаки, запускали П П О, але більшість систем не встигли активуватися або були попередньо знешкоджені радіоелектронною боротьбою. Містами ширилася паніка, військові бази горіли, а звичайне населення нічого не розуміло. Люди бачили лише дим, вибухи, червоні склади і в небі, і розгублених офіцерів, які бігали без команд. У деяких місцях солдати кидали пости не від страху, а від повного браку координації. Мобільні штаби, створені на випадок такого сценарію, не могли змінити втрату головних вузлів. Логістика напружена, склади пального знищені, ешелони з боєприпасами згоріли. Командири не могли навіть актуальних карт стану своїх сил, бо зв'язок вийшов із ладу. Р Ф втратила сотні людей лише в першу годину удару, і це була не новобранці, це були кадрові військові, сержанти, офіцери, техніки, логісти, зв'язківці. Армія залишилася без тилу, без опори, без майбутнього наступу. Експерти пишуть, цей удар став стратегічною точкою зламу. Вперше Україна перейшла від оборони до системного удару вглиб структури армії Р Ф, і не просто вглиб, а у її нервові центри. Росія втрачає не позиції, а здатність воювати без координації, логістики, технічного персоналу та командирів. Фронт не протримається. Наступи, які готувалися місцями, готували зровгвілли в прямому сенсі. Це симптом, що війна переходить у фінальну фазу, фазу, де стратегічна ініціатива остаточно втрачена. Після першої хвилі ударів у багатьох місцях почалися некерована евакуація особового складу. У Воронежі, де влучання поцілило у штаб одного з армійських корпусів, вибухова хвиля зруйнувала не тільки будівлю, але й підземні комунікації. Загинуло щонайменше сто шістдесят військових, ще близько вісімдесяти отримали тяжкі поранення. Рятувальні роботи ускладнювалися тим, що поруч детонували склади з боєприпасами, а над районом зберігалася радіоактивна задимленість від згорілих матеріалів. У Курську ракета влучила в об'єкти, де зберігалися безпілотники далекої дії. Детонація складів викликала вибухову хвилю, яка перекинула кілька транспортних колон і поховала техніків та водіїв. У Таганрозі та Єйську відбулося наймасштабніші втрати середнього льотного складу, авіаційні ангари, штаби обслуговування, диспетчерські центри – усе знищено. Літаки, які не встигли піднятися, згоріли на злітних смугах. За попередніми оцінками було втрачено до сорока одиниць авіації разом з екіпажами, що готувалися до вильоту. Вцілілі пілоти повідомляли про абсолютну відсутність протиповітряного прикриття. Їм не давали шансів. Ракети влучали чітко з секундною точністю. У Білгороді спрацював ефект доміно. Після влучання в паливний термінал загорівся потяг з боєприпасами, який щойно прибув із тилового складу. Вибух був настільки потужним, що вибило вікна на військових об'єктах за кілька кілометрів. Свідки доповідали про сотні фрагментованих тіл у районі вокзалу, де базувалися тилові підрозділи та новоприбулі частини мобілізованих. Це була катастрофа для логістики. Частина зенітних батарей залишилася без палива, а ешелони за підкріпленням зупинилися в полі через порушену інфраструктуру. В Ростові панував новий колапс. Одразу після удару було втрачено зв'язок із Південним військовим округом. Усе командування, яке мало координувати операції на десятках ділянок фронту, або загинули, або було поранене. Вибухи зруйнували системи цифрового управління, які ще донедавна вважалися недоторканими. Офіцери, які вижили, намагалися втекти, але зіткнулися з перекритими дорогами, мінуваннями, відсутністю транспорту. Армія Р Ф, яка ще кілька діб тому готувалася до великого наступу, перетворилася на дезорганізовану масу, що не розуміє, куди йти і що робити. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.